Такі картини зимового лісу можна побачити на фотошпалерах або на листівках, а можна побачити зараз в лісі. Такі кучугури снігу. Висвічує, виблискує сніжинка на сонці, у нас мороз. Недавно сонце показалося з-за горизонту. Не світить у ліс. Небесні кольори між гілками дерев. Такі високі, стрункі дуби і берези, граби. Стоять мовчки, вітру нема, навіть не чутно пташок. Абсолютна тиша. Ну і зараз вже все поволі буде прокидатись, десь гавкати, десь співати пташка. І вже чую дятла навіть. Вранішній зимовий ліс. Сніг в нас падав вже 2 дні тому. Він лежить підморожений. І за 2 дні тут вже багато є слідів по снігу. І зайці бігали, і пташки стрибали. Цікаво так пройтись, подивитись. Я взагалі-то вигулюю собаку, але він вже пішов так далеко, що я його й не бачу. Шматочок вам зими передаю. Кожен день погода змінюється, кожен день погода зовсім інша. Кожен день і тим більше кожен тиждень. Ще тиждень тому я заглядала, що проростають мої нарциси, що примули розеточки свої вже показують. А тут такий сніг з морозом. Завтра обіцяють потепління і знову піде сніг. А сьогодні так.
Середина січня і середина зими. Локі, ти робиш шум? Таке щастя для пса побігати так по снігу, коли маєш таку шубу і тобі тепло-тепло. Пішов будити конкурентів з того боку лісу. Теплої, спокійної, затишної нам зими. І все буде добре, з Богом до перемоги. Я завжди бажаю це побажання і знаю, що так буде.